Будь ласка, яка подія в дві тисячі двадцять п'ятому році стала для вас найбільш визначною у вашому житті?
Рождение, день рождения детей. Больше ничего.
Ну, меня в армию мобилизовали. Что тут главное? Вот это и все главное.
Для мене він був найщасливішим, <laughs> тому що в мене народився син, довгоочікуваний. Ми його дуже чекали, дуже хотіли. І ось наприкінці жовтня він у нас з'явився.
Как обычно. Живем в бардаке, продолжаем жить там же. И будем жить.
дві тисячі двадцять п'ятий рік такий був гарячий, я б сказала, для мене. Е, І він знаменується ремонтом для мене. Тобто це був такий проєкт великий, мабуть, я стрес з війною переклала на ремонт, щоб це було так, знаєте, подія а, корисне з неприємним. Так, тому я думаю, ремонт, я його майже закінчила. Скажу, що це моя перемога цього року.
Знаєте, я навіть не знаю. Ми всі в очікуванні, мабуть, найкращого. І ця подія, на жаль, ще не відбулася.
Всі события не дуже хороші. Війна. Настроєння. От бачите, молодіж, де наші мужчини ходять, їх нема. Маленькі дітки, мами з дітками, бабушки, старушки.
Дитина народилася, да. Ну, я думаю, це сама найкраща подія, яка може бути в житті.
В доті Титана апнув.
<laughs> Ну, кому що, розумієте? Ну, а що ще?
А так такого нічого.
Яка, як...
Зараз такий складний час.
Ну, ти закохався? Ти закохався в цьому році?
Ну да, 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 Кохання зустрів.
Ну, ось, бачиш.
Ну, да.
Найвизначніше? Напевно, як син почав ходити. Помахай привіт.
Не, ну, в двадцать третьем я в С З Ч пошел, пошел, так что дальше все по накатанной.
Кого б ви могли назвати людиною цього року?
А із кого вибирати?
Будь-кого, можливо, це знову ж таки ваші діти або там хтось з роботи, так, у світі.
Це мої діти.
Насправді він зараз най-, найголовніша людина, найголовніший чоловік. <laughs> Чоловік, вибач мене, але поки він дуже малесенький, йому тільки півтори місяці, все життя для нього зараз. Я для себе зараз взагалі не існую. <laughs> Тому так, да, дякую цьому року.
Себе. Це був такий для мене трансформаційний рік, я б сказала, не тільки ремонту, але і переглядала дуже свої, ну так скажемо, і дитячі травми, і якісь недоліки, і якісь комплекси. Тому скажу, що цей рік був, мабуть, перетворення мене самої, не тільки моєї оселі.
Моя мама, дай Бог їй здоров'я, їй дев'яносто три роки, тому я бажаю їй здоров'я і ще довгих років щастя і здоров'я.
У нас Зеленський, ну, у нас Городський голова, а в моїй житті дочка, яка за мене переживає, помагає, тому що пенсіонери в нас, ви ж самі знаєте, як поживають. Боліють, лікарства в нас дуже дорого.
А я бы назвала своего сына, он сейчас под Покровском.
Не Трамп. <laughs> В семье, в семье, в семье мой брат <laughs> военный. Для меня он герой. Он с первого дня добровольцем и до сих пор на передовой.
Можливо, наш президент, багато він робить для миру, для того, щоб у нас був мир, але не все виходить. Проблеми як всередині країни, так і в спілкуванні з іншими лідерами інших країн.
Ну, для мене сім'я, тому діти, чоловік — це найголовніше в мене люди в житті.
Дитину свою. Жасмінку, все, більше нікого.
Маму. Маму. Все. И девушку.
Сім'я моя, не прям людина, а сім'я найголовніше.
Давайте жену.